She burns the bridges in my head by lighting up a fire. Bury my old thoughts
Так, це у нас Toyota Venza, 22 рік, гібрид, 2-літровий мотор. Хороша комплектація на кожі, поддуви там всілякі. Так далі. Дуже кайфова машина, м'ягенько їде, тихенько. Ну, в своєму класі класна тачка. Відновили, дивіться відео далі, там все буде.
Till we dance the night away. Can I give you all my love? Till we dance the night away. And we give you all my love.
Приступаємо до зварювально-рихтовочних робіт. Ось такі у нас пошкодження. В таких не дуже приємних місцях, але не сильно значні. Рихтовочні роботи вже завершено. Все зібрали. Перевіряємо зазорчики. Далі переганяємо малярку.
Reflections in my mind.
Запаяв защити.
Fights, I don't care if I'm right. Let's just buy a bit more time.
Також відновили бампер.
Alone with you inside my mind. We would dance the night away.
Цю вмятину ще зараз попробуємо без покраски вирихтувати і відполірувати. Так, вмятина вирихтувалася. Також полірнемо, царапинки такі є, щоб у нас авто виглядало як новеньке. Забрали машину з малярки. Зараз заїдемо в гараж, будемо собирати.
Зробили це авто і зразу заїжджає таке ж саме, такий самий рік, в такому самому кольорі. Тільки комплектація тут максимальна, тут з панорами. Панорама цікава, така з автозатемненням скла. Попередку незначне, там бампер, кріплення фар. У нас тут ззаді. Ззаді у нас заміна ляди. Ляду ми купили вже навіть в зборі і в колір. Фарбувати не будемо. Бампер задній теж в зборі і в колір. Тут заміна у нас ще панельки. Кидаємо панельку задню і збираємося. Чудовий автомобіль.
I'm just calling to say I
Їде отак прям кайфово. Тут у нас порядочок, все вимито. Як новий автомобіль. І що ви думаєте, у нас це за авто? Це теж Toyota Venza. Це вже третя машина за цей місяць. Прямо ажіотаж з Америки на Toyota Venza. У нас тут пробіг 39 тисяч кілометрів. Стан чудовий просто. Трошки було пригріто попередку і ззаді заміна панелі. Там далі відео покажу. Правда, не все встиг відзняти. Но автомобіль прям класний, чудовий, чудової комплектації, сучасний, гарний автомобіль.
Вже все зробили, пофарбовано, пополіровано, зроблена хімчистка, уборка, все понатирали. Вже власник за нею там під'їжджає в дорозі. Але кому цікаво і потрібно пригнати автомобіль з Америки, звертайтесь до нас. В коментарях я лишаю посилання до телеграму. Будемо раді допомогти, співпрацювати. Всім гарного дня. Так, і тут у нас бампер, фара є. Крило купуємо. Так, тут у нас був залом на дверки. Заднє крило рихтанули. Я трошки не встиг зняти. Тут у нас заміна панелі задньої. Ось так все гарненько, культурненько. От. І трошки рихтанули це крило. Зараз знімаємо ляду, у нас фарбування заднього пройому, задньої панелі. Машина готова вже. Зараз переганяємо її на хімчистку, на моєчку. Завтра вже віддамо власнику. Все вимито, витерто. Стан нового. Місця так достатньо. Такий класний дизайн. Чорна стеля. Вообще виглядає супер. Білий колір. Це у нас перламутр, трьохслойка. На сонці прямо гарненько так класно виглядає.
Сидіння під'їжджає, руль опускається. Настроєчки тут всі сучасні. Дисплейчики. Все, авто завелось. Помилок ніяких немає, все убрали. Ця вже в нас на номерах.
Привет, привет.
Привіт. Скажи щось про це авто, які відчуття?
Венза? Прикольно. Класна тачка в плані того, що я дуже хотів саме гібридний кросовер. Ну, мені зайшов. Прикольно, вона мені набагато більше подобається зовнішнім, ніж RAV 4. Я просто не люблю, коли обрублений зад, а в неї такий типу NX-овський від Lexus. Прикольна машинка, хорошо рулиться, і вона набагато м'якша, ніж RAV. Розхід зараз, скільки ми їхали, десь 6, 6,1, якщо на нормальному бензі.
Ну,
Може, і менше буде. На 95-му з бочки десь 6,9 до 7 виходить.
<laughs> з бочки.
Тобто <laughs> Да.
Ну прикольний розхід для такого авто.
Ну так, для теста брали. В принципі, дуже класна тачка. Вообще, задоволений, задоволений. От три, це три машини вже, <laughs> да, як то кажуть, дві XLE і одна ще Limited, то така червона буде, там пожирніша чуть-чуть комплектація.
Ну,
Тому, в принципі, тачка класна, їх зараз почали возити в Україну. Ну, як аналог тим, хто не хоче отакого типу джипа от Рава, я кажу, то саме Венза це, ну, просто дуже класний варіант.
супер. Так, робота йде, ляду зняли, розбираємо все ззаді. Ось уже у нас задня панелечка, ремставочка. Вигружаємо. Будемо рихтувати, уварювати. Так, все повідрихтовували. Зазорчики виставили і панельку висверлили. Зараз у нас є готова ремставочка.
Ось. Зараз ми її сюди притулимо на пару точечок. Ну і накинемо стопи, бампер, усилитель, перевіримо, що до чого. Якщо все ок, то варимо. Так, ну собрали ми зад. Як собрали, тільки накинули. От зазорчики у нас тут всі. Це бампер, він ще, ну, це просто накинути, ще нічого ж не скручено. А якщо вже стоїть все в зазорчиках, то нікуди воно вже не дінеться. А тут у нас пару точечок так воно стоїть, там видно, ще нічого не зварено. Так, розбираємо морду потихеньку. Тут у нас чуть-чуть підігнутий телевізор, передня панель. Зараз все розберемо, підрихтуємо його. Ну і міняємо пошкоджені деталі. Все остальне на місці. Панель вже уварена і пофарбована. Понаносили герметички. Все максимально так, як повинно бути. Понизу всередині там також проложили герметики, ще й дунули мобілки. Так як там така агресивна зона. Ну, ось так. Зазорчики у нас всі окей. Збираємо тепер. Так, тут продовжуємо зборку. Все у нас в зазорчиках, все отлично пока що. Автомобіль готовий. Виїжджаємо і їдемо на мойку. На хімчистку. Ну, гарненько виглядає. Лялька.
Чешський.
Нажимай.
Да. У мене, ну,
Автозатемнення.
Всі машини.
Давай. Це у нас автозатемнення. Прикольний ніштячок.
Тебе аж заключила.
Так.